Охоронці народного депутата Колі Тіщенка побили військового в Дніпрі. Це ганебна дія. Ганебна, але ця дія є в інтересах українського народу. Ви скажете, а як так можливо, щоб наших б'ють і щоб це було в інтересах народу? А я вам скажу як. Якщо ми на це поглянемо е, комплексно, з історичної точки зору. Порівняємо теперішній стан і стан нашої минувщини. Тепер український народ є уярмлений, він безправний. Нам дали якісь там атрибути державності, прапор, гімн собі махайтесь, е, гербом собі тіштеся, у форму дають, можна йти захищати ту державу, яка не наша, яка належить їм, отаким як Коля Тіщенка і іншим тим всяким таким. Але чим більше вони зажираються, тим більше вони нагліють. Ну вони ж не такі величні, а ми такі нікчемні. І вони на нас дивляться і час від часу можуть нас вбити на дорозі, можуть нас десь пристрелити, можуть десь покалічити, вони можуть все зробити. Це їм смішно, їм це по приколу. Але якщо ми поглянемо це з історичної точки зору, то чи ми би м, взагалі знали таке прізвище, як Хмельницький Богдан Зиновій? Ні. Лише особиста образа, лише то приниження, яке батько Хмель отримав, і зробило Зиновія Богдана Хмельницького батьком Хмеля. За ним пішли десятки, сотні, тисячі, сотні тисяч. І він знищив Річ Посполиту. Хоча Річ Посполита була державою українського народу. Це була спільна наша держава. Там українці були на керівних посадах, більшість магнатів були українці, і королі українці були. Але ця держава була не державою українського народу. Лише якоїсь там панівної верхівки. А чи би знали би ви такі прізвища, як Гонта Залізняк? Чи мав би кого Тарас Шевченко оспівувати славну Коліївщину, якщо би не їхні особисті ображення і не приниження їх отими меншинами, які тепер принижують Україну і українців? Не знали би ми їх. Тому ми повинні розуміти, що кожен принижений українець, він може стати тою іскрою, яка запалить полум'я помсти. Повинні це пам'ятати, що один він може розбудити десять, сто тисяч і сотні тисяч і підпалити полум'я правдивої боротьби із тим поневолюючим народу України. І запалає Україна, і стовпи наші будуть прикрашені. Все у нас буде, але лише тоді, коли ми, коли буде кому нас згуртувати. Коли хтось буде мати настільки сильну образу, що може проступити через сучасні культурні якісь там обмеження і взяти і зробити те, що зробили наші славні предки.
Тож не забудьмо, якщо ми десь колись побачимо оту кривду, оцю, отого борця, який став на правильний путь боротьби, не забуваємо підтримати добрим словом і ділом. Пам'ятаємо, що це наша спільна справа. Лише разом з таким лідером ми зможемо визволитись з того ярма неволі. У нас тепер є багато людей, які сидять в тюрмах, і тепер ув'язнені, не буду казати прізвище, і оцей побитий воїн. Будь-хто може стати отим, хто стане потім батьком українського народу. Тож, гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.